Щодня наша планета посилає нам тривожні дзвіночки, масштабні пожежі, повені, урагани, землетруси і виверження вулканів, яких не було вже сотні років. Невже все це провісники неминучого кінця? Щоб вижити людству терміново потрібно шукати новий дім. І якщо зовсім нещодавно у нас ще була надія на колонізацію Марса, то німецький вчений Роберт Вімер Швайнгрубер поспішає нас розчарувати. Колонізація червоної планети загрожує людству жахливими мутаціями і навіть вимиранням. У Марса надзвичайно тонка атмосфера, тому його поверхня постійно бомбардує небезпечне для людини космічне та сонячне випромінювання. За словами Вімера Швайнгрубера, будь-який астронавт навіть у захисному скафандрі, ступивши на поверхню Марса, отримає потужну дозу опромінення. Крім того, небезпеку становить і червоний радіоактивний пил. Він настільки дрібний, що може проникати навіть у герметичні модулі. На думку вченого, перші колонізатори матимуть проблеми з кістками та м'язами, а наступні покоління марсіян взагалі втратять здатність рухатись без екзоскелетів. Не кажучи вже про те, що всі їхні внутрішні органи вийдуть з ладу, перетворившись на желе. Куди ж тікати людям, якщо Марс, за словами науковців, абсолютно непридатний для життя? Вчені серйозно взялися за пошук альтернативних планет, придатних для колонізації. Їх цікавить не просто планета, а суперземля. Виявилося, що Земля далеко не найкращий з усіх можливих світів. Більшість часу в історії вона була непридатна для життя через тектонічну активність та зміни яскравості Сонця. То якою має бути ідеальна для життя планета? На думку дослідників, її маса має бути приблизно вдвічі більшою за земну. Ну а середня температура на планеті – двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Атмосфера на ній має бути щільнішою, ніж у Землі, щоб захищати від радіації та інших небезпек. І якщо ще нещодавно вчені не могли дослідити екзопланети в деталях, то завдяки телескопу Джеймс Веб з'явилась можливість навіть фотографувати їх. Тепер вчені можуть вивчати об'єкти, про існування яких ми лише здогадувалися. Та найнадійніший спосіб зібрати достовірні дані – відправити туди астронавтів. Уявімо, що НАСА створило корабель, здатний швидко доправити людей у будь-яку точку Всесвіту, і зібрало дослідницьку команду для пошуку нових екзопланет. Але ціль для дослідження слід обирати дуже і дуже обережно. Інакше ми ризикуємо повторити історію з Фольмагаут Бі.
Ця планета розташована за двадцять п'ять світлових років від Землі. Фомальгаут Бі – одна з перших екзопланет, виявлених телескопом НАСА Хаббл. Вперше астрономи побачили її у дві тисячі четвертому році. Планета виглядала як яскрава холодна точка, що швидко рухалася небом. Але якби ми справді відправили до неї астронавтів, вони б побачили порожнечу. Через десять років після виявлення вона зникла. Вчені припустили, що, можливо, об'єкт Фомальгаут Бі ніколи й не був планетою. Якщо ця здогадка правильна, тоді те, що астрономи бачили у дві тисячі четвертому і у дві тисячі шостому, насправді було гігантською хмарою крижаних уламків після зіткнення двох космічних тіл. Згідно з комп'ютерними моделями, зіткнення двох об'єктів діаметром близько двохсот кілометрів могло спричинити появу пилової хмари, яку Хаббл прийняв за екзопланету. Виходить, що навіть найсучасніші телескопи і супутники можуть помилятись. Але що, якби помилку виявили надто пізно? Якби космічні ковчеги з тисячами людей полетіли до Фомальгаут Бі, вони б опинилися в порожнечі без шансу повернутись. На щастя, цього разу помилку встигли побачити. Тож експедиція у пошуках нової Землі лише починається. Першою ціллю астронавтів стала планета ейч ді вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три бі. На перший погляд, вона дуже схожа на Землю. Здалеку здається, ніби це безпечне місце з приємною атмосферою та водними ресурсами. Планета розташована приблизно за шістдесят чотири з половиною світлових років від Землі. Вона обертається навколо своєї зірки зі швидкістю сто п'ятдесят дві з половиною тисячі метрів на секунду. А рік на цій планеті триває лише близько двох днів. Ця блакитна планета немов таки манить. Приземліться! Але що ближче ми до ейч ді вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три бі, тим зрозуміліше. Гостинність тут не в пошані. І якби ми спробували приземлитися, могли б залишитися в цьому пеклі назавжди. Те, що здавалося водою, насправді скляні уламки. В атмосфері ейч ді вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три бі є хмари з силікатних частинок. Через високу температуру вони плавляться, створюючи скляний град.
А ще там вирують шторми зі швидкістю до восьми тисяч семисот кілометрів на годину, значно вище швидкості звуку. І навіть якщо астронавтам дивом вдасться вижити після бурі, на них чекає ще один сюрприз. Температура поверхні ейч ді вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три бі вісімсот тридцять чотири градуси Цельсія. Після такого теплого прийому експедиція згоріла б за лічені секунди. На щастя, астронавти вчасно зрозуміли, що ця планета небезпечна. Але в списку потенційних планет є ще кілька варіантів. Так що далі у нас Трапіст один бі. Коли у дві тисячі шістнадцятому році астрономи відкрили цю планету, вони були впевнені, ось вона суперземля. Трапіст один бі майже в півтора рази більша за Землю і, за попередніми даними, має умови, придатні для життя. Астрофізик НАСА Томас Грін вірив, що її щільна атмосфера захищає поверхню від перегріву. Але навіть якщо астронавти мають точні дані, що Трапіст один бі підходить для життя, вони все одно можуть приземлитись на палаючий вогняний шар. Бо клімат планети може змінитися ще до того, як ми туди долетимо. Адже вона обертається на відстані лише в один відсоток тієї, що є між Землею і Сонцем. І хоча зірка Трапіст один тьмяніша за наше Сонце, планета отримує в чотири рази більше світла. І останні дані з телескопа Джеймс Веб показують, що денна температура на Трапіст один бі може сягати двохсот тридцяти градусів за Цельсієм. Спроба посадки на цю планету смертельна. Але невже в усьому космосі немає місця, яке підходить для життя? Не варто впадати у відчай. Схоже, на горизонті з'являється надія. Кеплер двадцять два бі – перша екзопланета, яку виявив наземний телескоп. Якщо, звісно, не враховувати Фомальгаут бі, який виявився пиловою хмарою. Планета перебуває у придатній для життя зоні навколо зірки, схожої на Сонце. Її виявили у дві тисячі одинадцятому році за допомогою космічної обсерваторії Кеплер. Екзопланету знайшли методом транзиту. Спостерігаючи за зіркою Кеплер двадцять два, вчені помітили, що її яскравість змінюється. Це означало, що орбітою рухається планета, яка, проходячи перед зіркою, частково затінює її. Що ми знаємо про Кеплер двадцять два бі сьогодні?
Її маса в дев'ять разів більша за масу Землі, а радіус у два з половиною рази більший. Наше переселення на Кеплер виглядало б як переїзд із квартири студії в двоповерховий будинок. Умови життя там здавалися б знайомими. Один рік триває двісті дев'яносто днів, майже як на Землі. Орбіта цієї планети пролягає на п'ятнадцять відсотків ближче до зірки, ніж у Землі. Якби ми пролетіли так близько до Сонця, миттєво б згоріли. Але Кеплеру двадцять два бі пощастило. Його зірка менша і холодніша за наше Сонце. Завдяки цьому планета отримує приблизно стільки ж світла, скільки Земля. Температура на її поверхні коливається від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів за Цельсієм. Це схоже на весну на Землі. Цілком комфортно для життя. Це означає, що астронавти можуть нарешті почати посадку. Але, можливо, їх чекають деякі нюанси. Після моделювання орбіти й осі обертання Кеплера двадцять два бі виявилось, планета обертається боком. Це створює потенційно смертельні умови. Один полюс постійно звернений до зірки й нагрівається, а на іншому – вічна полярна ніч. І під час руху орбітою полюси міняються місцями. Щоб вижити, колоністам доведеться безперервно переміщуватись, залишаючись у вузькій придатній для життя зоні. Для цього їм доведеться будувати міста на ногах, як у фантастиці, або створювати космічні трейлер-парки, щоб мігрувати разом із придатною зоною. Проте не варто викреслювати цю планету. Нові дослідження свідчать, що Кеплер двадцять два бі може бути повністю вкрита океаном глибиною п'ятдесят метрів. Такий водний шар діє як природний клімат-контроль, зменшуючи перепади температур. Але що з гравітацією? З параметрами, як у Кеплер двадцять два бі, поверхнева гравітація має бути значно сильнішою. Через це вага людини зросте приблизно в два з половиною рази. Це точно викличе проблеми з суглобами і тиском, але еволюція може допомогти. Можливо, майбутні покоління колоністів стануть нижчими та легшими, до пів метра зростом. Також зміниться все, навіть розміщення та розмір внутрішніх органів. Наприклад, серце збільшиться, щоб ефективніше перекачувати кров у таких умовах. Ну а деякі органи можуть зникнути. Організм перерозподілить ресурси. А як щодо тварин? Їм доведеться відростити нові кінцівки, щоб розподіляти свою вагу.
Та й це ще не все. Астронавти не можуть знайти тверду поверхню для посадки. Можливо, Кеплер двадцять два бі – це геть не кам'яниста суперземля. Деякі дослідники припускали, що вона може бути газовим гігантом, як Сатурн. Першим колоністам довелося б вигадувати, як побудувати місто на орбіті. Їхні будинки виглядали б як щільні мильні бульбашки, що ширяють у верхніх шарах атмосфери. Але вижити на газовому гіганті – складне завдання. Тому астронавти летять далі. Але що як іншої планети ми так і не знайдемо? Адже більшість екзопланет зовсім непривітні. Це означає одне – нам доведеться пристосовуватись. І, можливо, навіть мутувати. Але наскільки ми могли б змінитись, освоюючи нові землі? І як виглядатимуть колоністи через сотні років? Це, безперечно, залежить від умов планети, на якій ми зупинимо свій вибір. Та обирати планету потрібно обережно, не ведучись лише на красиву картинку. Наприклад, побачивши у вікно корабля неймовірну джей чотирнадцять нуль сім бі, не варто одразу заходити на посадку. Її називають Сатурном на стероїдах або Суперсатурном через кільця, що у шістсот сорок разів більші за сатурнівські. Утім, сама планета – це гігантська хмара водню та гелію без твердої поверхні із потужними вітрами. Тож підлітати занадто близько ризиковано. Крім того, на джей чотирнадцять нуль сім бі йдуть алмазні дощі. Діамантові дощі! Так, алмази! Це привабливо, але, мабуть, пошукаємо інші варіанти. Як щодо ві ейч ес дванадцять п'ятдесят шість бі? Її вперше виявили за допомогою телескопа Віста в Чилі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спостереження за ві ейч ес дванадцять п'ятдесят шість бі показали, наймовірніше, це теж газовий гігант. Але дослідники помітили, що планета має незвичайний червоний колір. Це означає, що в її атмосфері є пил, можливо, навіть деяка поверхня. Але навіть якщо твердої землі ми не знайдемо, при зануренні в глибокі шари атмосфери, газ ставатиме щільнішим і перетвориться на рідину. В центрі планети може бути цілий океан з рідкого водню. Як же вижити? Тиск там колосальний.
Людям доведеться еволюціонувати в істот, схожих на мешканців морських глибин. Ну і знадобиться панцир, що захистить від радіації. Житлу знадобиться спеціальна платформа, яка триматиме його на плаву в густих хмарах ві ейч ес дванадцять п'ятдесят шість бі. Та міцний захисний купол. Будинок має бути одноповерховим, адже люди рухатимуться дуже повільно через високу гравітацію та тиск. Отже, якщо людство обере цю планету, ми перетворимось на расу черепах, які живуть у сферичних будиночках. Перспектива не з найкращих. Можливо, нам все ж таки краще шукати кам'янисту планету, схожу на Землю. Наприклад, Корот сім бі. Її відкрили в дві тисячі дев'ятому, і це перша відома кам'яниста екзопланета. Вважається, що під час формування вона була у сто разів більша за Землю. Але, наблизившись до своєї зірки, розігрілась і втратила газову оболонку, залишивши лише кам'яне ядро. Корот сім бі знаходиться в шістдесят разів ближче до своєї зірки, ніж ми до Сонця. На денному боці температура сягає двох тисяч п'ятисот дев'яноста трьох градусів. Цього достатньо, щоб розплавити каміння. Тому тут можна побачити не лише океани, що закипають, а ще лаву та кам'яні дощі. Ба більше, через припливне захоплення одна половина планети завжди повернута до зірки, інша вічно в тіні. У холодній частині температура опускається до мінус двохсот тридцяти п'яти за Цельсієм. Як же вижити в таких контрастних умовах? Виявляється, єдина придатна зона на цій планеті – це вузька смужка між двома півкулями. Але є одна проблема – ця область настільки мала, що місця та ресурсів для всього людства там не вистачить. Нам доведеться або воювати за комфортне місце, або пристосовуватися до екстремальних умов. Перша проблема, з якою ми зіткнемося, це низька гравітація. Вона змусить наші м'язи і кістки ставати тоншими, а простір між хребцями збільшуватиметься, в результаті чого люди стануть набагато вищими. І оскільки хребет фактично не працюватиме, люди перетворяться на високих, худих істот, схожих на павуків, з тонкими кінцівками та викривленими хребтами. Коли йдеться про гарячу сторону Корот сім бі, наша плоть і кістки не витримали б таких температур. А ось титан – так. Тому еволюція, ймовірно, подарувала б нам титанову шкіру. В таких умовах ідеально підійшов би підземний бункер. І було б непогано побудувати його на межі з холодною стороною Корот сім бі, поруч з льодом, щоб мати доступ до води. Можливо, на холодній стороні планети нам було б легше вижити. Щоб не втратити тепло і не обморозити довгі та крихкі кінцівки, нам доведеться покритися густим хутром.
Ідею для житла можна запозичити в інуїтів, які живуть у морозних умовах на Землі. Справа в тому, що будинки, побудовані з вертикально розташованих льодових пластів, можуть захистити не лише від холоду, а й від космічної радіації. Всередині будинку нам знадобиться багато потужних джерел світла, адже ця частина планети ніколи не бачила сонячних променів. Але і це ще не все. Важливо мати розумну систему опалення, щоб не розтопити лід. А виходить, на які б планети люди не вирішили вирушити, нам невідворотно доведеться змінювати не лише побут, а й зовнішність. Але що як цей процес вимушеної еволюції вже почався? Вчені стверджують, людина як біологічний вид уже трансформується. У дві тисячі четвертому році група дослідників з Пенсильванського університету оголосила про відкриття гена під назвою ем уай ейч шістнадцять, який призводить до вкорочення щелепи. Уже зараз зустрічаються люди, у яких від народження немає зубів мудрості. Крім того, деякі людські кістки поступово перетворюються на хрящі, скелет стає гнучкішим. Теоретично, це допоможе нам адаптуватися до гравітації, яка відрізняється від нашої земної. Здається, планета вже почала готувати нас до освоєння нових світів. А ви б яку планету вибрали для переселення? Газоподібний Кеплер двадцять два бі, контрастний COROT сім бі, чи все ж ризикнули б побудувати колонію на радіоактивному Марсі?